Знаєш, що той момент, коли тобі здається, що всі твої колеги придурки. І я знаю. Ба більше, тобі здається, що вони всі взяли участь у лекції «Як дістати тебе». Але що, якщо справа не в них? Почекай, почекай, не виключай, я зараз все поясню. Справа в тому, що у нас може змінюватися ставлення до людей, до роботи, до себе, тоді, коли ми виснажені і у нас уже вигоряння. Так що з цим робити? Перше, що нам треба зробити, це потрохи вчитися чути себе і своє тіло. Не той момент, коли вже все горить і ми злі, як біс, а завчасно. Але тоді з чого можна почати? Саме для цього я створила зошит самотурботи. Тут є інформація і про види відпочинку, і про вигоряння, і техніки, які допоможуть вам зрозуміти, на що зараз іде ваш ресурс і що ви можете зробити для того, аби почувати себе краще. Зошит також допомагає людям краще зрозуміти себе, краще зрозуміти свої потреби і налагодити зв'язок із тілом. Якщо хочеш придбати, пиши, щоб ми розібралися з тобою, чи це дійсно заговір, чи ти просто втомлений. Мені також подобається, що тут є техніка, яка може допомогти зрозуміти, на що йдуть сили. Ну, наприклад,